Доводиться відмовляти людей купувати у нас такі топери. Чому? Тому що багато хто думає, що це чарівна паличка, чарівна пігулка, яка з кривого пролежаного матраса або дивана зробить його прямим. Ніфіга не зробить, не получиться. Як ви думаєте, ось цей 6-сантиметровий топер, до речі, ціна зараз дуже гарна, 2850. Отак я його стискаю рукою. Тобто ви думаєте, що якщо його покласти на яму, то він не прийме форму ями. Прийме, причому дуже швидко. Якщо ви вже так собі хочете покласти щось зверху, то кладіть хоча б сантиметрів 15, щоб ця яма не відчувалася вам. А топер потрібен для чого? Для того, щоб вирівняти ось такі стики, точніше, нівелювати їх, або ось такі шви глибокі на диванчику, або змінити жорсткість матраса. Наприклад, ви купили дуже жорсткий матрас, хочете пом'якшити, кладете м'якенький топер. Або навпаки, з м'якого робить жорсткіше. І все. Він не лікує дивани, це не подорожник для диванів. Тому, якщо хочете такий топер, замовляється в будь-яких розмірах та формах. І до 28 числа ось така ціна 2850 за розмір 1,60 м на 2. Інші розміри цікавлять, питайте, відпишу. Замовити топер Rain, називається він, до речі, можна на сайті soloha.ua, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.